Ця земля в оренді фермерського господарства «Нива». Тут фермер Михайло Чимшир разом з найманими працівниками висадив п'ять гектарів баштанних. Тепер настав час для поливу.
На даний час будемо зрошувати поле з кавуном і з динею старим, старим способом, тобто бороздами, які заздалегідь були нарізані спеціальним культиватором. Була встановлена задвижка, от, був встановлений шланг, там був е, зроблений центральний канал, от, по якому зараз буде запускатися вода. Там плануємо так, десь по десять рядків. От. Будемо дивитися, куди доходить вода, будемо їй там трошки допомагати, з ряду на ряд перекидати. Тобто у нас це перший раз, тому зараз з вами будемо бачити, як воно буде получатися. На даний час в почві, як ми бачимо, волога відсутня майже. Тому де було там трохи поглибшення землі, там от кавун більш-менш почувається, а де, бачите, трохи, трохи на пагорбі чи на якомусь, бачите, воно все сохне. Без води ще максимум тиждень він, він протримається це все. І воно почне висихати. Кожен рік у нас це. Бесараб, на Бессарабії такий клімат кожен, кожен рік отак от воно. Без зрошення тут нічого виростити нереально. Суть процесу заключається в тому, що по даним бороздам, які ми заздалегідь нарізали, вода повинна не сильно швидко, але дійти до того кінця по можливості. Тому ми робимо так, щоб декілька рядів регулюємо там, декілька рядів разом одразу пускали воду. От будемо регулювати по чотири, по п'ять там, будемо дивитися. І отак будемо поправляти все, бо то вода, вона йде туди, куди їй хочеться.
Для нас это что вот это, на море отдыхать. Мы уже эту работу уже привыкли, так что мы уже трудности не знаем. Для нас эта работа, как это самое. Любим, когда работа есть.
Заїхали до нас росіяни, потім я поїхав у роддом, забрав жінку з роддома, о, і ми ще побули, якраз Пасха у нас була, і у нас потрошки почали виїжджати люди з села. Ну і брат мій каже, поїхали сюди. Приїхав в чуже село, роботи немає, о, шестеро, сім'я у нас. І так поманенько тут ось, тут пригласять, на сапку ходю, там пригласять, на сапку ходю. А зарплата у них маленька, не така, як у нас в селі. Я на комбайні робив, помідори вбирав, зарплата одна, а тут зовсім друга. Ну, є такі, що беруть на роботу, а є такі, що не беруть.
Погода цього, цього року, весна цього року для кавунів і теплолюбивих е, рослин дуже, дуже несприятлива, тому що перепади температур вночі там десять-дванадцять градусів, е, в день двадцять дев'ять градусів. Це дуже погано переносить кавун, диня, соняшник. Додати до цього ще ураганні вітри, коли в нас тут через день це мінімум, і посуху, яка у нас тут, як дощі були сто двадцять міліметрів, це ну, за, за рік, ну, це на мінімальний врожай якийсь можна розраховувати. Тому без зрошення в нас е, нічого не вийде. Цей е, кавун та, та диня були посіяні четвертого травня. Бачите, в якому вони стані зараз. Дуже тяжко вони йдуть. Врожай може сягати і дев'яносто, і ста тонн, але не в цьому випадку. Е, я знаю, там, ну, як тонн двадцять, якщо буде з гектара, це буде, це буде велике дякую.